Що-що? Ну, не знаю, може, він запалити. Ну, нічого.
Господи неба і землі, Ти невимовною мудрістю основав святу свою церкву і на зразок ангельського служіння в небі установив єси священичий чин на землі. Ти, прещедрий Владико, прийми і нас, що нині молимося Тобі, не як достойних про таке просити, а щоб показалася досконалість доброти Твоєї. Ти ж бо не перестав на всі роди виявляти людському родові Твою добродійність, і як початок Твоїх добродійств Ти дарував нам прихід у тілі єдинородного Твого Сина, який появився на землі і засяяв світлом спасіння тим, що перебували в темряві, і приніс себе за нас у жертву, і став очищенням для всього світу. Він учинив нас учасниками свого воскресіння, а коли вознісся на небо, то одягнув своїх учнів апостолів, як і приобіцяв, силою з висот, що нею є поклоняємі і всесильний Дух Святий, який походить від Тебе, Бога Отця. Апостоли, ставши через нього сильними ділом і словом, передали нам хрещення.